У Миколаєві відбувся перший етап конкурсу на визначення суб'єкта сортування побутових відходів. За попередніми розрахунками, будівництво сортувальної лінії дозволить зменшити кількість відходів, які будуть захоронювати на території полігону, зі 100 до близько 30%. Детальніше про те, як проходить конкурс, а також що наразі відомо, розкажемо далі. У вересні 2024 року депутати Миколаївської міської ради затвердили порядок функціонування лінії сортування побутових відходів та умови проведення конкурсу на визначення суб'єкта сортування. Такому рішенню передував новий закон України, пояснює перший заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаєва Ігор Набатов.
У 2023 році у нас набув чинності закон України про управління відходами, який чітко визначив подальшу концепцію розвитку держави з питання управління відходами. І один із головних моментів – це було те, що максимально Україна, громади повинні були відмовитися від ідеї захоронення відходів, тому що це не екологічно, це дуже погано впливає на навколишнє природне середовище, і полігон, він рано чи пізно, строк експлуатації закінчується.
Внаслідок цього містам доводиться шукати нові місця для захоронення відходів. За словами Ігоря Набатова, існує певна процедура щодо рекультивації таких полігонів, однак на це потрібно чимало коштів.
Це дуже дороговартісний проєкт, як рекультивація закриття, так і відкриття нових полігонів. Полігони в будь-якому разі нам будуть потрібні, тому що так звані хвости будуть утримуватися, хочемо цього чи ні. Але яка кількість відходів буде захоронюватися, це дві різні речі. І перший етап – це саме запровадження сортування відходів, який дасть можливість виокремити корисні відходи, назвемо це так, а захоронювати тільки ті, які не є корисними.
Тож восени 2024 року департамент ЖКГ оголосив конкурс на визначення суб'єкта сортування відходів, утворених у Миколаєві. Однак тоді він так і не дав результатів.
У нас були запити на конкурсну документацію, але, на жаль, жодної пропозиції не було надано, тому, відповідно до процедури, комісія зібралася один раз, просто зафіксувала факт відсутності пропозиції і рекомендувала департаменту оголосити новий конкурс, що і було зроблено в подальшому.
Так вже на початку квітня цього року департамент повторно оголосив конкурс, яким буде визначено того, хто побудує сортувальну лінію біля нашого міського полігону твердих побутових відходів. А уже вчора відбувся перший етап конкурсу.
У нас було два підприємства, які запитували конкурсну документацію. Тільки одна пропозиція надійшла з цих двох підприємств. Напевно, вивчивши відповідні умови, друге підприємство відмовилося від цієї ідеї. Але є один учасник. На першому етапі ми повинні були зафіксувати факт наявності всіх документів раз і відсутність підстав для нерозгляду в подальшому пропозиції в частині двох критеріїв – це два. Ми це зробили, Критеріям поки що відповідає наш учасник. Що стосується балів, то в подальшому комісія буде збиратися, оцінювати. Мінімальна кількість балів, яку повинен набрати учасник, складає 40 балів з 75 можливих. Подивимося.
Далі комітет детально розгляне документацію учасника конкурсу та визначить, чи відповідає він усім критеріям. А вже після висновків комітету остаточне рішення щодо переможця прийматимуть на сесії міськради.
На це буде надано 3 місяці. Чому такий строк було обрано? Тому що, на жаль, не всі питання проходять з першого разу, і ми вирішили з запасом взяти відповідний строк. З першого разу вийде суперклас, тоді це буде не 3 місяці, а умовно один місяць. В подальшому буде підписаний відповідний договір з нашим основним перевізником побутових відходів на території міста Миколаєва, саме з КБ «Миколаївкомунтранс», який обслуговує 3 райони міста Миколаєва, і всі відходи, які він збирає на території міста Миколаєва, будуть потрапляти не на полігон, а на сортувальну лінію, а потім після сортування так звані хвости будуть потрапляти на полігон.
За попередніми розрахунками, після того, як сортувальну лінію буде побудовано, кількість відходів, які будуть захоронюватися на території полігону ТПВ, зменшиться зі 100 до близько 30%.
Це, в свою чергу, дасть можливість поки що забезпечити подальшу експлуатацію нашого діючого полігону, тому що на сьогоднішній день доволі велика кількість відходів потрапляє, і це все дає підставу вважати, що наш діючий полігон, він, скоро його потрібно буде закривати. Таким чином ми продовжимо його життя, як то кажуть, і забезпечимо реалізацію ідеї закону про управління відходами в частині альтернативних варіантів оброблення відходів.
Таким чином планується запустити сортування, яке дозволить відокремлювати так звані корисні відходи та продавати їх, а отриманий дохід використовувати для забезпечення утримання чинного полігону комунальним підприємством «Миколаївкомунтранс».
Для того, щоб забезпечити всі заходи, які передбачені вимогами діючого законодавства, навіть щодо закриття або проміжного закриття. Що таке проміжне закриття? Полігон може закриватися картами. Тобто є там умовно 100 карт на полігоні, можна закрити одну-дві, всі інші функціонують. Так от, щоб це робити не одразу всі, а частинами, то у нас буде потрапляти додаткові кошти від цього проєкту, я маю надію, і Комунтранс зможе поступово забезпечити виконання вимог закону в частині рекультивації полігонів і закриття його частин.
Тож, чи зможе місто реалізувати це найближчим часом, залежить від результатів конкурсу та рішення міської ради. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».